Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Сьогодні продовжимо говорити про зародження та розвиток податкової системи і розглянемо, як це відбувалось на території України від Київської Русі до сьогодення. Перші згадки про податки на теренах нашої держави відносяться до 9 століття, коли основним джерелом доходів князівства стала данина. Спочатку цей податок мав форму контрибуції, а вже в період правління князя Олега було введено збирання данини з території під управлінням Київської Русі. У цей період використовувалася одиниця оподаткування, яка була визначена кількістю печей і труб у кожному домогосподарстві, а сам податок іменувався дим. Це дозволяло князям оцінювати розмір податків з кожної родини залежно від її розмірів і майнового стану. Податки за часів Київської Русі збиралися через дві основні форми: повоз, коли данину доставляли до князя, та полюддя – система збору через організовані виїзди збирачів. У більшості випадків данина мала натуральну форму, однак на окремих територіях могли стягуватися і грошові внески. Така система оподаткування проіснувала до 13 століття, коли Київська Русь почала занепадати через внутрішні суперечності та набіги зовнішніх ворогів. Важливим етапом у розвитку податків стало перебування земель на території України під контролем Золотої Орди з 13 століття. В цей період було введено нові ординські податки. Вихід або царська данина – податок, який стягувався на користь монгольського хана. Торгові збори – митні збори, зокрема мит та тамка, що сплачувались за здійснення торгівлі на території Орди. Візницькі повинності – ями і підводи, які передбачали податки з возів та транспортних засобів. Внески на утримання послів, так званий корм, що сплачувався за утримання монгольських послів. До середини 15 століття, понад 200 років, система податків, встановлена ординцями, продовжувала існувати на захоплених територіях, а система перепису населення для оцінки податкових надходжень стала регулярною. Ці податки часто збирались через виїзні експедиції. У період Галицько-Волинського князівства податки почали організовуватись за новими принципами. Князівська влада звертала особливу увагу на містах та їх населення, яке також сплачувало податки, але вела в рамках різних форм збору. Важливою ознакою податкової системи того часу було встановлення податків на міські громади, а також зобов'язання міського населення перед князями та боярами. Система оподаткування була переважно прямою, зокрема на землю та виробництво. Це була початкова форма податків, що діяла ще в період Київської Русі, але вже з урахуванням розвитку міського самоврядування. Податкове навантаження розподілялось між князями, боярськими родами та міським населенням, які сплачували податки на користь місцевих правителів.
В часи козацької держави та Гетьманщини податкова система продовжувала розвиватись. В цей період значна частина доходів надходила до військової скарбниці, куди стягувались податки з млинів, алкоголю, тютюну та інших товарів. Система збору податків була значною мірою натуральною і залежала від видів господарської діяльності. Податки на млини та броварні були одним із важливих джерел доходів. Спеціальні люди звалися дозорці, відповідали за збір податків з млинів. Існували також відкупи, коли державі дозволяли отримувати доходи від монополій на горілку, дьоготь, тютюн та інші товари. Проїзні та митні збори ставали важливими джерелами доходів держави. На відміну від інших європейських країн, податковий тягар в Гетьманщині був нижчим, а система збору була менш бюрократичною. Проте під час козацьких реформ відбувались також спроби запозичення досвіду з інших держав. У XVIII столітті після підкорення України Російською імперією система оподаткування зазнала значних змін. Підвищувався податковий тиск, і держава почала більш централізовано збирати податки. Одна з перших реформ податкової системи сталася за часів Петра І, який запровадив нові види податків: гербовий збір, податки з заїжджих дворів, податки з плавальних суден, кавуни і горіхи, нові форми оподаткування. Податкові реформи також включали акцизи, зокрема на горілку. У середині 19 століття в результаті селянської реформи 1861 року було переглянуто систему збору податків. Запроваджено земельні податки та нові акцизи на сіль, тютюн і інші товари. Західноукраїнські землі під владою Австро-Угорщини мали свою окрему податкову систему, яка була менш жорсткою в порівнянні з Російською імперією, і зосереджувалась на земельних податках та фіскальних монополіях. Під час боротьби за незалежність в ХХ столітті податкова система в Україні зазнала великих змін, зокрема у період радянської влади, коли вводились нові види податків та зборів, а також централізована система оподаткування для всього Союзу. Після революції 1917 року в Україні та утворення Української Радянської Соціалістичної Республіки система оподаткування стала частиною загальнорадянської системи. Запроваджувались нові форми податків, включаючи податок з особистого доходу, податок на землю, промислові податки та інші збори. Після проголошення незалежності в 1991 році Україна почала реформувати свою податкову систему, поступово переходячи від радянської до ринкової економіки. Вводились нові види податків, як от податок на прибуток підприємств, податок на додану вартість, податок на доходи фізичних осіб. В останнє десятиліття система оподаткування постійно оновлюється, і питання податкової реформи є одним із основних на порядку денному української влади. Таким чином, історія розвитку податків на території України свідчить про поступову еволюцію податкових систем від давньоруських часів до сучасних податкових реформ, що відображають як зміни в політичній та економічній ситуації, так і розвиток самої країни. Дякую за увагу! Побачимось в наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.